Третя платіжка за газ вже сформована і незабаром рознесеться людям. Ця платіжка буде нараховуватись за обслуговування прибудинкових газових мереж. Тобто бачимо всі всі труби, краники, все, всі, всі ці з'єднання за от їхнє обслуговування. В загальному порахували, що суми, які заплатять люди, будуть в районі від ста п'ятдесяти до майже тисячі гривень. Все залежить від кількості отих труб і стану мережі в вашому будинку. Непогано так, да, до платіжки за газ, до платіжки за розподіл газу, ще плюс тисячу гривень за обслуговування мереж. Але цю платіжку ви будете отримувати досить нечасто. Но в цьому році отримають, напевно, що всі, так як перший раз. А потім обслуговування мереж, вік яких до двадцяти п'яти років раз на п'ять років, а які старші, а більшість нас саме старші, то раз на три роки. І що саме цікаво, от по підрахункам уже, які розповіли, сума може різнитися від будинка до будинка. Тобто вам, вашому сусідові може бути нараховано, там, скажімо, сто гривень, а вам в районі тисячі. Як тільки будуть проведені збори мешканців будинку і підписані договори з газмережами, платіжки відразу почнуть приходити. Тож, розбираємося, я вам розповідаю, на YouTube-каналі Народна Думка ми цю тему активно розібрали, тому шукайте, долучайтеся і до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.